Ласкаво просимо до кулінарної книги тижня. Це серія, де я розповідаю про кулінарні книги, які виділяються своєю унікальністю, зручністю або просто чимось особливим для мене. Хоча пошук конкретного рецепта в інтернеті вирішує миттєву задачу, гортання по-справжньому хорошої кулінарної книги володіє своєю особливою магією. Запіканки, супи, тістечка, макарони та печеня. Багато кулінарних книг пропонують безліч ідей, щоб нагодувати сім'ю з чотирьох осіб або компанію з дванадцяти. Але рецептів, розрахованих всього на двох, зустрічається не так вже й багато. Як би я не любила залишки їжі, іноді відчуваю себе прив'язаною до контейнерів в холодильнику. Саме тому на цьому тижні я вирішила розповісти про книгу «Стіл для двох». Так, День Святого Валентина не за горами, і це друга причина, багато хто буде шукати натхнення, готуючи для своєї другої половинки. Але вам не потрібно бути в парі, щоб насолодитися цією книгою. Ця затишна колекція рецептів із продуманими порціями та чудовими смаками ідеально підходить для того, щоб здивувати кожного, з ким ви ділитесь трапезою. Трохи про книгу. «Стіл для двох» написала Бре Грем, і вона вийшла в дві тисячі двадцять третьому році. На перший погляд може здатися, що це збірка романтичних вечір для побачень, такі рецепти тут дійсно є, але книга набагато ширша. Грем ясно дає зрозуміти, що за столом можуть збиратися найрізноманітніші люди з різних приводів. Ви можете готувати для молодшої сестри, мами, друга, з яким давно не бачилися, або для щотижневого обіду з двоюрідним братом. Ці страви особливі, тому що вони насичують не тільки шлунок, але і душу. Грем додає кілька есе упереміж з рецептами від основних страв до закусок, сирних тарілок, коктейлів і десертів. Мені подобається, як вона підкреслює, що кожна їжа – це досвід. Як людині, яка готує в поспіху для роботи, мені легко перенести цю логіку «зробив і прибрав» в звичайне життя. Але Грем включає нотатки про створення атмосфери та розділ під назвою «Година аперитиву» з ідеями закусок, нагадуючи, що іноді їжа повинна бути подією. Особливо якщо ви готуєте для мами. Хороша книга для тих, кому потрібно сповільнитися. Ця книга підійде тим, хто готує для однієї людини або разом з ним. Але крім порцій, вона нагадує, що сам процес, рецепти, поєднання смаків, красива подача може приносити задоволення. Ця кулінарна книга для тих, може бути, для вас, кому складно виділити час для себе.
Для тих, хто перекушує протеїновими батончиками в машині або метро, тому що це єдиний шанс поїсти в обід. Залиште свої батончики, але спробуйте хоча б раз на тиждень накривати стіл для двох. Важливо знайти місце для тихих, спокійних моментів і для людей, яких ви любите. Які рецепти вас чекають? Книга розділена на дві частини: легко вразити і просто порадувати. Перша присвячена рецептам, які виглядають ефектно, але напрочуд прості у приготуванні, страви, які можна зібрати, навіть якщо ви втомилися або вже пізно. Розділ «Просто порадувати» – це ваш ресурс для повноцінної вечері з усіма доповненнями. Обидві частини влаштовані схоже, рецепти розподілені за часом дня, так що закуски і сніданки йдуть на початку, а вишукані десерти і прості солодощі ближче до кінця. Тут є все, від невимушених закусок, таких як бутерброд з коричневим соусом і беконом з мармеладом, до вечері при свічках з лляними серветками, як ньокі в лимонно-чебрецевій олії. Все це цінно. Кухонна стійка для двох може стати місцем для таких же особливих моментів, як і стіл. Блюдо, яке я приготувала цього тижня. Як завжди, мені було важко вибрати один рецепт, така ціна хорошої кулінарної книги. Я зупинився на веселковому мангольді з полентою та рікотою і не розчарувався. Швидше, впала в харчову кому. Рецепт у розділі «Легко вразити», і хоча список інгредієнтів досить довгий, все зводиться до двох кроків – приготування мангольду та поленти. Дійсно просто. Посуд звичайний, який є на будь-якій кухні, великий віночок або ложка, каструля та сковорода, а поленту, сир та мангольд легко знайти. Для деяких рецептів Грем також пропонує заміни, якщо немає мангольду, можна взяти заморожений шпинат або навіть гриби. Готову страву вийшло ситним і дуже смачним. У житті у мене не було такої ніжної, що тягнеться поленти з сиром. Якщо посипати її підсмаженими волоськими горіхами або тонкими цукатами з апельсинової цедри, час може зупинитися. Єдиний спірний момент – кількість поленти. Рецепт розрахований на майже дві склянки швидкої поленти. Хоча я не проти швидких варіантів, цього вистачило на шість порцій явно більше, ніж потрібно навіть двом дуже голодним людям. Тож завтра у мене будуть залишки, не найгірше, що сталося цього тижня. Де купити? Тверду палітурку столу для двох можна знайти в інтернеті або в форматі електронної книги. Якщо хочете подарувати цю книгу, вибирайте друкований варіант, якість паперу і текстура обкладинки додають тактильного задоволення. Як завжди, я раджу підтримувати місцеві книжкові магазини. Перевірте їхні полиці або запитайте, чи можуть вони замовити цю книгу для вас.